Водії та пішоходи, будьте обережними. На Закарпатті через погіршення погодних умов суттєво збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод.
Дорожньо-транспортна пригода мала місце 16 числа о 15 годині. Водій автомобіля марки Hyundai Sonata, громадянин Вірменії, рухався по вулиці Митній. Він проігнорував червоне світло світлофора, внаслідок чого здійснив наїзд на двох пішоходів, які саме переходили дорогу пішохідним переходом. Це була жінка і її малолітній син. Наразі їхньому життю нічого, на щастя, не загрожує. А щодо водія розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті 286, це порушення правил безпеки дорожнього руху.
Ужгородські інспектори патрульної поліції проводять роз'яснювальні бесіди з водіями та пішоходами не вперше. Закликають всіх до обережності та неухильного дотримання правил дорожнього руху.
Проводимо профілактичні бесіди з водіями, учасниками дорожнього руху, тому що трапляється багато дорожньо-транспортних пригод. І просто хочемо вас застережити, щоб дотримувалися правил дорожнього руху, безпечної швидкості руху, дистанції, інтервалів.
Брати до уваги саме місто Ужгород, то найбільше аварій трапляється на таких головних артеріях міста. Це вулиця Минайська, це вулиця Гагаріна, це вулиця Капушанська, а також незначні ДТП у трошки віддаленіших від центра міста вулицях. Найбільше, звичайно, через порушення правил дорожнього руху і через порушення швидкісного режиму. Тобто водії не дотримуються швидкісного режиму.
Під час проведення профілактичних робіт не обійшлося і без виписування штрафів. На цей раз його отримав пішохід-порушник.
На даний момент ми зафіксували порушення правил дорожнього руху. Пішохід рухався проїзною частиною. Пішоходи у нас також є учасниками дорожнього руху, і в даний момент йому було винесено постанову за це порушення. Це був штраф у розмірі 51 гривні, який передбачений законодавством. Він має сплатити штраф протягом 15 днів. Якщо він не сплачує цей штраф, то сума подвоюється в два рази. Ну, також він, звісно, має свої конституційні права, і він може оскаржити наші дії у суді протягом 10 днів.
Патрульні наголошують, з ускладненням погодних умов водії повинні рухатися з увімкненим ближнім світлом фар та дотримуватися швидкісного режиму. Якщо під час руху хтось потрапив у скрутне становище або потребує допомоги, відразу викликати поліцію.